А ще сьогодні дуже особливий день, тому що сьогодні день ракетних військ та артилерії. Це ті люди, які, зокрема, б'ють у глибокі та не дуже глибокі тили ворога і зменшують їхній бойовий потенціал. І насправді саме вони викликають істерику в кремлівських кабінетах, адже завдяки західному озброєнню вони дістають туди, куди ворог і не очікував. Ми вітаємо вас, наші воїни, з професійним святом. Бажаємо якомога жирніших і якомога більше уражених і знищених об'єктів противника. Тож далі невеликий відеоматеріал роботи наших захисників і, зокрема, вітання від розрахунка «Himars».
Панове офіцери, сержанти, солдати, в цей нелегкий час для нашої країни хочу вас привітати з професійним святом – Днем ракетних військ та артилерії. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пам'ятайте, ви є елітою українського війська. Ви ті, хто несе із неба кару Божу. Ви ті, після кого тільки тиша. Ви боги війни! Слава Україні! Слава воїнам-ракетникам! Смерть ворогам! Разом до перемоги! Перемога за нами!